Актора Жерара Депардьє затримали у Парижі. Його звинувачують у сексуальних домаганнях дві жінки. Йдеться про ситуації, які трапилися під час зйомок фільмів Жана-П'єра Мокі «Маг і сіамці» у дві тисячі чотирнадцятому році та стрічки «Зелені віконниці» Жана Беккера у дві тисячі двадцять першому році. У першому випадку звинувачення висунула асистентка режисера, у другому – декораторка фільму. Зазначається, у дві тисячі чотирнадцятому році за декілька днів до початку зйомок короткометражного фільму «Маг і сіамці» кілька членів команди зустрілися з актором у Парижі, аби завершити підготовку. Асистентка режисера заявила, що актор торкався її сідниць і робив непристойні зауваження. Коли розпочалися зйомки, Депардьє знову зустрівся з жінкою і, за її словами, продовжував торкатися її інтимних місць і зробив відверті сексуальні пропозиції. Інша жінка розповіла про домагання на зніманнях стрічки «Зелені віконниці» у вересні дві тисячі двадцять першого року, де вона була декораторкою. За словами жінки, одного разу, коли актор сидів у коридорі знімального майданчика, він схопив її ногами та затиснув між стегнами. Тоді інша жінка втрутилась та допомогла жінці. Знімальна група змусила актора перепросити, що він і зробив. Втім, сказав, що просить вибачення, бо мусить. Тепер французька поліція має заслухати актора щодо висунутих звинувачень. Я ж зазначу, це далеко не перші звинувачення у бік актора. Зокрема, у грудні дві тисячі двадцять третього року на нього подала в суд іспанська журналістка, яка звинуватила актора у зґвалтуванні її у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року під час інтерв'ю. У дві тисячі двадцять першому році Депардьє у зґвалтуванні та сексуальному насильстві звинуватила акторка Шарлотта Арна. За її словами, це сталося у Парижі у дві тисячі вісімнадцятому році. Сам актор усі обвинувачення називає безпідставними. Всього актора звинуватили у сексуальних домаганнях тринадцять жінок.